Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Сьогодні у випуску поважні гості рубрики «Мерія звітує». Народний депутат Юрій Шаповалов вчора зустрівся з президентом Петром Порошенком. І кращий кременчуцький двір за підсумками суботника отримає дитячий майданчик. Про це і не тільки, докладно просто зараз розпочинаємо. Президент України Петро Порошенко учора, 1 жовтня, зустрівся з представниками депутатської групи «Суверенна європейська Україна». За словами народного депутата Юрія Шаповалова, він залишився задоволеним результатами зустрічі, адже співрозмовникам вдалося налагодити діалог. Подробиці знає Ганна Степаненко.
Зустріч з президентом була призначена на другу половину дня. Майже перед самим діалогом з головою держави ми встигли поспілкуватися з Юрієм Шаповаловим. Він розповів нам, що збирається підняти теми строковиків, КрАЗу, сталеливарного і інших важливих проблем міста. Сьогодні до вашої уваги пряма мова народного депутата про результати діалогу з президентом України.
Вчера у нас состоялась встреча с президентом. Это была встреча нашей группы «Суверенная европейская Украина». Президент был компетентен во всех вопросах, что касается промышленности, прежде всего промышленности Кременчуга, экономической ситуации, которая есть у нас в Кременчуге. И мне кажется, это еще раз подтверждает то, что мы сделали правильный выбор и на сегодняшний день поддерживаем президента. Один из первых вопросов, который я задал, это вопрос, который касается молодых ребят-срочников, которые служат в зоне АТО. Вы знаете, неоднократно бывая там, к нам обращались офицеры, офицеры-контрактники, которые говорили, что здесь, при всем при том, что армия заявляет, что в зоне АТО нет срочных военнослужащих, здесь они находятся. Президент лично сказал, что если есть фамилии ребят, которые находятся в зоне АТО, просьба передать в администрацию президента, и они будут немедленно выведены из этой зоны. Поэтому я обращаюсь ко всем кременчужанам, я обращаюсь к матерям. Если у вас ваши сыновья, ваши дети служат сегодня, срочники, служат сегодня в зоне АТО, просьба, пожалуйста, подайте нам фамилии в приемную, мы сразу же передадим их в администрацию президента, и ребята будут выведены из зоны боевых действий. Еще один немаловажный вопрос, который я поднял, это то, что касается промышленности нашего города. Я объяснил, что сегодня в связи с тем, что наши промышленные предприятия в основном ориентированы на рынок СНГ, сегодня происходят массовые увольнения, и предприятия работают по 2-3 Дня в неделю. Президент попросил подготовить список наших кременчугских предприятий, которые работают с Российской Федерацией, и на встрече с высокопоставленными чиновниками по списку будут обсуждаться те проблемы, которые сегодня возникли у наших предприятий. Еще один вопрос, который я задал, он касался наших КрАЗов. С одной стороны, единственное предприятие в городе, которое увеличило свои мощности, это до 40%, это наш завод КрАЗ. Но тем не менее, армия до сих пор так и не закупила ни одного КрАЗа. И я задал этот вопрос президенту. Президент мне ответил в том, что благодаря ему лично было приостановлено несколько контрактов, которые касаются и КАМАЗов, которые касаются МАЗов, и вот тот контракт, который мы нашли по Уралам. И заказы были переданы на наш завод. Но, как был проинформирован президент, у КрАЗа сегодня не хватает мощности для того, чтобы производить больше КрАЗа. Сегодня, скорее всего, что президента просто ввели в заблуждение, что мощности КрАЗа не будет достаточно. Поэтому мы договорились о том, что мы проведем еще очередную встречу на КрАЗе с директором Черняком, подготовим документы и передадим на Укроборонпром в том, что мощности КрАЗа действительно позволяют выпускать до 400 КрАЗов и закрыть все вопросы, которые нужны сегодня Министерству обороны. Поэтому у нас впереди работа. И я уверен, что эта работа увенчается успехом, потому что к ней прежде всего подключился президент. Ну, еще одну важную тему, которую я поднял президенту, это программа по обновлению подвижного состава Укрзализныци. Есть программа, которая подготовлена сегодня по обновлению подвижного состава. Что это даст? Это даст прежде всего возможность заработать многим предприятиям Украины. Для нас, конечно, как для кременчужан, важно, чтобы заработали наш Крюковский вагоностроительный завод и, немаловажно, это сталелитейный завод, который сразу же получит заказы на литье для производства тележек под вагоны. Президент знаком с этой программой. Мы обсудили основную концепцию ее и договорились, что после проведения выборов я лично с концепцией этой программы буду встречаться с администрацией президента и с президентом и делать все возможное, чтобы эту программу воплотить в жизнь.
І продовжуємо наш випуск. На часі «Мерія звітує». Сьогодні ми пропонуємо до вашої уваги незвичний формат традиційної рубрики. У нашій студії побували поважні гості. Їх зустріла постійна ведуча проєкту «Мерія звітує» Романа Почеп.
Сьогодні у нас в студії народний депутат України Костянтин Жеваго та виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
1 жовтня у місті Києві було презентовано Полтавський патріотичний блок. Хто ж все ж таки був ініціатором створення першого в Україні подібного блоку?
Ідея створення патріотичного блоку Полтавського в тому числі належала і мені, тому що я хотів обов'язково заохотити до цього проєкту людей, які не байдужі до того, що відбувається в країні, до того, що відбувається в регіоні, до того, що саме безпосередньо відбувається на Полтавщині, в Кременчуці, в Комсомольську, в решті аграрних територій, промислових територій, газонафтовидобувних територій, саме тих територій, які і є, і роблять Полтавщину такою, якою вона є.
Чи можливо туди взагалі потрапити будь-кому бажаючому?
Вже сьогодні, навіть зразу після нашої презентації, ми отримаємо десятки телефонних дзвінків, я особисто, всі кандидати, приєднуються люди, які не відчувають себе осторонь від цієї події, від цього процесу. І я впевнений, що всі ці люди роблять це дуже щиро, тому що те, про що ми говоримо, ми не закликаємо ані до сепаратизму, а ми не закликаємо ані зміни влади, ані до зміни територіального устрою, як багато людей сьогодні ми бачимо з вами на деяких територіях України робить. Ми закликаємо до поваги, ми закликаємо до поваги до нашої країни, а всередині нашої країни ми закликаємо до поваги до Полтавського регіону, до Полтавщини. Тому Полтавський патріотичний блок – це, в моєму розумінні, така суспільна політична організація, яка сьогодні, по-перше, запрошує всіх патріотів, а по-друге, я впевнений, що зацікавить багатьох людей, які відчувають в собі патріотизм за територію, патріотизм за ту землю, на якій вони проживають, патріотизм за майбутнє цієї землі, про яку ми зараз говоримо.
Чи є конкретна людина, яка очолює Полтавський патріотичний блок?
На сьогодні ми в процесі перемовин з керівниками території, включаючи Віктора Васильовича, який зараз виконує обов'язки мера міста Кременчука. Безумовно, ми з задоволенням хотіли би бачити знакових фігур в Полтавському патріотичному блоці. Я, безумовно, з великим би задоволенням хотів би запросити і Віктора Васильовича до нашого об'єднання суспільно-політичного Полтавського патріотичного блоку. Я хотів би, щоб Віктор Васильович порекомендував безпосередньо і важливих, і відповідальних людей. Якщо ми, як патріоти, скажімо, розвиваємо КрАЗ або розвиваємо вагонобудівний завод, або розвиваємо нафтопереробний завод і збільшуємо обсяги виробництва, надаємо людям роботу, зарплату, даємо перспективу. Це і є наш патріотизм, тому що від цього, вибачте мені, люди відчувають стабільність, люди хочуть жити на такій території, люди хочуть жити в такій державі. І тому я, повірте мені, всіх патріотів запрошую перш за все. По-друге, я буду чекати, і всі колеги мої, всі кандидати в народні депутати будуть чекати і Безумовно, звернень і пропозицій стосовно того, щоб люди входили, відповідні, цікаві, впливові люди входили до цього блоку. Я впевнений, що насправді нам буде легше жити і легше проводити цю так звану децентралізацію, про яку багато людей говорить, а для нас вона викристалізовується в єдине. Ми хотіли би виробляти якомога більше. Ми хотіли би, щоб завдяки цій децентралізації і цій групі, яку ми будемо мати в парламенті, ми мали можливість залишати цих грошей, цих податків якомога більше тут, якомога більше на наших територіях, тому що це нам дасть можливість будувати дороги, підтримувати освіту, медицину, будь-які суспільні потреби, які існують у місті, ЖКХ, мистецтво, культуру, спорт. Все це є в нас сьогодні, воно є в достатньо доброму, відповідному стані. Але ми не повинні на цьому зупинятися. Якщо ми хочемо розвивати території, ми перед собою повинні ставити амбітні задачі. Ми сьогодні таку амбітну задачу ставимо.
Вікторе Васильовичу, ви сьогодні не дарма разом із Костянтином Жеваго. Тож поділіться, будь ласка, із нами своїм відношенням до Полтавського патріотичного блоку.
Я теж на сьогоднішній день з великим задоволенням вступаю і буду членом патріотичного блоку Полтавщини. Як керівнику міста Кременчука зараз мені потрібен такий блок, мені потрібні депутати, які будуть відстоювати інтереси міста Кременчука, які будуть інвестувати в наші промислові підприємства. Потрібна нарешті децентралізація, про яку ми так давно вже говоримо, ну яка, на жаль, не відбувається. Треба владу і кошти віддавати громаді, тому що кому ще, як не громаді, на містах видніше, що треба розвивати, скільки повинно бути лікувальних закладів, скільки повинно бути шкіл, дошкільних закладів і так далі. Ми відповідальні перед своєю громадою, ми повинні отримати таку змогу отримати ці кошти, тому що до цього, на жаль, такого не відбувалося. Влада в Кременчуці зацікавлена в ритмічній роботі наших всіх промислових підприємств, і ми це завжди обговорювали, тому що це податки, і на ці податки з заробітних плат, це основний податок, на який живе бюджет, ми отримуємо з цих підприємств. Тому ми будемо лобіювати інтереси вагонобудівного заводу. Все, що може виробляти вагонобудівний завод, Україна повинна закуповувати саме у нас. Вантажні автомобілі Україна повинна закуповувати саме з нашого заводу і з багатьох інших підприємств також. Якісно, дешево, тільки у нас.
Тому ці питання і багато інших ми будемо вирішувати. І якщо буде створений такий блок, я надію, що результативність вирішення таких питань буде набагато більше, ніж вона є зараз.
Дякую, Вікторе Васильовичу, дякую, Костянтине Валентиновичу, за таку змістовну розмову. Я впевнена, що у студії Кременчуцьких новин ми з вами ще неодноразово зустрінемося, і наші телеглядачі матимуть змогу дізнаватися із перших вуст про результати діяльності Полтавського патріотичного блоку.
Саме головне, що ми сьогодні не кандидати, не вибори, не те, що відбувається навіть у Верховній Раді. Ми за те, щоб завтра, як і Віктор Васильович сказав, працювали наші підприємства, в них були ринки збуту, тому що якщо вони працюють, якщо є люди освічені, яких виховала наша виховальна школа, які є патріоти Полтавщини, які є патріоти Кременчука, то, безумовно, ми всі, як бюджет місцевий, будемо мати достатньо податків і достатньо грошей для того, щоб і ні в якому разі наступного року і не просити і короткострокових, і довгострокових, і середньострокових позик, а самі в рамках бюджету виконувати його і краще навіть перевиконувати.
Не політики про політику говорили на засіданні чергового круглого столу громадської організації «Соціальна реабілітація та юридична допомога». Тема зібрання – кому довіряє електорат і що очікує кременчуцька громада від дострокових парламентських виборів. Думки експертів вивчала Олександра Демиденко.
Під час круглого столу експерти обговорили політичну ситуацію у Кременчуці та особливості цьогорічної передвиборчої кампанії.
22 кандидати. В основному самовисуванці.
Привертати увагу електорату кандидати будуть за рахунок розкручування екологічної теми. Маніпулювати думками виборців намагатимуться в контексті будівництва Біланівського ГЗК, стверджують аналітики.
Зараз це якби основне питання, таке враження, але це важливе питання, зрозуміло, але яке розділяє наших кандидатів. Так? Ми можемо говорити однозначно, Савченко від «Свободи», так? Він проти. Касаткін від, скажімо, самооборони, так? Він проти. Пилипенко проти. Перепел, спочатку він написано було на бікборді, що я зупиню, а зараз цього бікборду немає.
Бо цей Біланівський ГОК, він відіграє роль нового Крюківського мосту, розумієте?
Абсолютно вірно.
Тобто всі беруть тему, яка не подобається, які розкрутили. Звичайно, люди бояться, хоча, можливо, там нічого нема шкідливого, я не експерт, не можу сказати, але з тих думок, що я знаю, там, ну, я б схиляюсь більше до того, що там менше шкідливого, ніж не шкідливого. Але ситуація з Перепелом, зрозумієте, в чому? Дивіться, він стартував свою кампанію з негативу.
З негативу він поставив зразу: буде погано, катастрофа. Він налякав виборців. Він почав говорити про негатив. Всі погані.
Причем слово «катастрофа» стояло сразу перед его именем и фамилией.
Так. Так. Потім було інше ще рак. Діти захворіють раком. Пам'ятаєте оці його? Так, це ще більше людей налякало.
Щоправда, часи змінюються і потреби виборців також, тому голоси віддаватимуть за тих, хто реально працює. Популістам нині не довіряють, впевнені експерти.
Социал-популизм, знаете, демагогия неприкрытая. То есть большинство кандидатов, ну так немножко кого знаю, они, по-моему, не понимают, куда они идут. Я пока вижу одного человека, ну, скажем так, у кого есть команда, есть опыт, есть какое-то там, ну, знаете, свое лицо. У Шаповалова не так много уязвимых мест.
Три нових дитячих майданчики і 10 систем освітлення отримають наймасовіші і найактивніші подвір'я 11 жовтня на генеральному прибиранні міста. Докладніше про умови конкурсу і про вже існуючі зразкове подвір'я Кременчука далі у сюжеті.
Лише за декілька років наше місто розквітло і стало нагадувати великий квітник. Окрім прибраних і зразкових парків, таку атмосферу створюють і показові подвір'я міста. Однією з таких територій є ділянка біля будинку номер 87, що по вулиці Героїв Бреста.
Им нравится это, потому что это уже чувствуется рука хозяина, это наше, это ОСББ, каждый заботится о своем доме, каждый какую-то лепту сюда вносит. Вот, стараемся, мы в субботник, например, мы приходим, мы все это очищаем, делаем это все.
На спортмайданчик у дворі цього будинку приходять діти зі всієї округи. Тут є де розважитись, можливо тому, що і ця споруда створена з любов'ю і власноруч.
Детская площадка, мы тоже, это все наши деньги, это все мы сами это делали, то есть организовались все, вышли вот насколько бетонировали, ну, все то, что вот краски, трубы, это ОСББ, а трудились все.
Побачити результати спільної праці можна неозброєним оком. З квітників перехожих привітно зустрічають симпатичні тваринки, яких неважко створити власноруч. Багатоквартирний будинок по вулиці Бутиріна також презентував свою яскраву клумбу, за якою дбайливо доглядає дружній колектив сусідів.
Поливаємо цвіти, всі ходимо гуртом, полимо, убираємо, насаджуємо. Цілий рік у нас від початку до кінця, до самої пізньої осені у нас цвіти на клумби.
Новоспеченим зразковим подвір'ям стала територія будинку за адресою Чкалова 1Б. На цих вихідних дружньою громадою, не дочекавшись суботника, вони перетворили прибудинкову територію у зелений доглянутий оазис.
Для тех, кто все-таки собирается выйти 11 октября и проводить в своем дворе масштабный субботник. Итак, за первое место, за самый активный, самый массовый субботник, двор получит огромную детскую площадку. За второе место Площадку поменьше. За третье место несколько качелей для своего двора, для детей, которые проживают в этом дворе. А также 10 комплектов современного освещения, возлеподъездного освещения получат дворы, которые провели у себя масштабный, яркий, оригинальный, креативный, массовый субботник.
І наостанок про погоду. Фахівці Полтавського гідрометеоцентру прогнозують для Кременчука малохмарну погоду без опадів. Вночі та вранці на поверхні ґрунту та місцями у повітрі можливі заморозки. Вночі до плюс 4, вдень до 14 градусів тепла. Такою була інформація сьогоднішнього випуску. Телефонуйте нам на номер 78 08 18, якщо вам є про що розповісти. І дізнавайтеся подробиці з життя Кременчука з Кременчуцьких новин. До зустрічі в ефірі. Щасти!